Яка краса, да? Півники. Скоро вже на бульйончик підуть з лапками, якими лахматими. І запитуйте в мене, Ігор, де буде ставити гранулятор? Що планую? Зараз все вам покажу. Замовив сьогодні доску на пилорамі, тільки наріжуть. Плюс лаги замінимо повністю всю, ну, всю, всю с- потолок повністю все замінимо. Тут ще ці нормальні. І зашиємо тут п'ятдесятку доску на лаги покладемо, там буде бетономішалка. Один буде гранулятор стоять, К М сто п'ятдесят, і другий буде менший стоять, тоді все покажу. І будемо отак працювати. Тож потихеньку це все поробимо. Розетки є, але вони не годяться, поставимо мощніші. Чого ти дурієш? І будемо капіталити це приміщення, тому що дуже воно таке в печальному стані. Ну нічого. Ігор Олексійович тут все доведе до ума, буде порядок. Так що все попідключаємо, все запустимося. Замовимо ще е, соєвий шпрот. Замовимо макухи. Ще поки не знаю, де його замовлять, бо в інтернеті дуже всього багато, гарно розписано. Ну нічого, щось придумаємо. Зараз все поступово. Бетономішалкою будемо колотити. Звісно, не такі бетономішалки, як були раніше. Гамно. Да, воно таке вже все, все то тоненьке, гамняве. Ну нічого, ми неї раствор колотити не будемо. Для раствора ми купимо щось покраще. А чисто, щоб м, там мішанку перемішувала на гранулятор краще, ніж руками, і тоді під ногтями сидіть, спічками ковиряться, теж не годиться. Тож, то що такі, коротше, плани. А тоді вже будемо щось тут бетонувати, щось будемо переробляти, позамінюємо повністю по приміщенні пластикові двері. Пластикові двері вже є в Полтаві, на другому господарстві вже ми їх купили, вже це все є. То тоді все це позамінюємо і зробимо порядок. Сюди не знаю, думаю, поставлю, наверно, вікно автоматичне. І запитуєте, нахрена я туди гроші перевів на те приміщення, що поставив ну, два віконця. Зараз я вам пішліть покажу, може хто вперше за мною слідкує, то зараз все вам покажу. Так, ось ця краса. Крикливий цей півень, який в чотири ранку буде, на бульйон треба його пустити. І запитували, навіщо ти поставив краще електро, там, щоб вони самі автоматика відкривалася. Е, оце все. Я вам розкажу, навіщо я гроші там, як ви кажете, в жопу перевів. А тому, що не хочу з цими дверима зв'язуватися. Ну і нахрен оці електро. У мене вже був випадок на другому господарстві, що замикали і плавилося.
А воно теж тут у нас і солома, і сіно, повністю все. Не дай Бог десь отак профукать. Мені краще так відкрить. Хай я там каліточку накрутив, хай воно там дурно, але для мене так зручно. Мало що ми надалі будемо тримати, розумієте? Електро є електро. Мені не впадло, я не ленивий, я на роботу, мені не треба в п'ять ранку вставати, щоб воно там відкрило, і я хвилююся за курочками. Я зайшов, навідався, відкрив, закрив і, і не хвилююся. А не дай Бог десь призаклинило, я там на пасіки, і вони не закриються. І зайде та сама лисиця, і мені передавить усіх курчат і курей. Ну розумієте, в мене логіка, логіка соображає так. Ну, півень, звісно, це повністю капець. Так що, е, отак і все. Там ще запитуйте, як ти так дотримуєшся, що в тебе такі гнізда чисті, ти що його там вилизуєш кожен день. Та ни хрена його не вилизую. Ось як робив ось приміщення на болгарочку зачисний круг, усе відполірували, зробили, і воно стоїть. Все вичищається два-три рази в неділю. Ну, дивимося, залежно, як вони засираються. І все. Корма в мене на постійній основі, у мене такого немає, що там захотів, насипав зранку, тоді дав вечором, скільки хочуть, хай стільки і їдять. Тож, тільки так. Водичку ми теж розведемо в те приміщення, від оцього стояка пустимо. І про, повністю по приміщенні поробимо тоді ніпільні ці всі поїлки. Поставимо, можливо, котел дров'яний, плануємо поставити, а там, не знаю, там може буржуйку поставимо, будемо по-любому, приміщення буде опалюватися, бо і гранулятори, це все треба працювати. З Полтави той великий не хочу перти гранулятор, то він дуже там здоровий, тут мені треба проводити три фази, ну нахрен мені нужен. Хай стоїть до кращих часів, а якщо не понадобиться, я його продам і щось куплю для розвитку у наше господарство. То що так. Там уже туди-сюди скоро будуть курчатка інкубуватися, тоді поки хай для вас буде в секреті, ви підписуйтеся, коментуйте. Дякую за позитивні ком- коментарі. Ну, і не дякую тим, хто їх хренові пише коментарі. Чи то жаба душе, чи то ненависть. В основному старі бабушки пишуть. І відправляють куди попало, і бажають, і щоб кусок хліба не ліз угору. Ну нічого. Ми до цього все звикли, тож гарного вам дня, дай Боже вам здоров'я, тримайтеся, працюйте, підтримуйте один одного, любіть, поважайте, і все у вас буде, тому що це як бумеранг. Як ви до людей, так і люди будуть до вас. Тож не кляніть нікого, бо воно вернеться рано чи пізно обов'язково. Тож, дуже приємно, що дивитеся мене.
Хто дивиться з перших днів, знає, з чого я починав і не зажрався, ніде нічого, чи там пишуть, що ти там не показуєш те господарство. Все не можна показувати, знаєте, у нас же ж і люди. Показуй, все одно будуть е, писати дурниці, нічого, все поступово. Я тут хочу, чому я так усе вам показую, наглядний приклад, як можна почати з ніфіга. От повністю почати з ніфіга. Як можна заробити копійочку і от, е, з, нев... ну, з невеликої кількості курочок і поступово робити ці приміщення. А не хочу показати там, де ми роками вже вкладали і там уже все є. Розумієте, щоб ви це наглядно все це бачили, щоб не тільки е, свої понти показувати, а як можна працювати. Якби там куча грошей би було б, то ми б його там і за два-три місяці зробили, да, чи за місяць. А так все поступово і наглядно. Можливо, комусь з вас це сподобається, да? Хочете так само все попоробити і знатимете, що це не треба там такі мільйони, що можна це все утримувати, можна дотримуватися чистот на це зробити самим, і не потрібно вам куча людей і, і всього. Тож усе наглядно. То так буде для вас саме краще відео. А ще рік якийсь познімаємо, покажу і по грануляторах, може хтось собі що забажає. А забажаєте, тому що воно до цього й доходить, що краще гранулу, зерно дорожає, вони його переводять, ну, там мучмала, оте все на світі. Ну і звісно, що вони несуться. Ну це, звісно, хто займається, там інкубує, продає курчаток, то для вас буде це, звісно, ну, класно. Гранулювати це класно. Хто тримає там чисто невелику кількість на яйце, там чисто для себе, не для продажі, то він вам не потрібний, то вам краще там і зерно купити. Ну, а у нас зараз дуже багато професійно займаються. Тож всіх обнімаю, побіг далі працювати, а тоді повечерять сядемо.